Хто ви?
Працівник міліції.
Ні, ви моя, так, ви моя нова поліція. Дякую вам, сідайте. І я хочу вам сказати, що коли ви моя нова поліція, що я повинен робити? Перш за все, поважати. Тому що це моя поліція. Це не та поліція, яка там була при Януковичі, скажімо так. Це та поліція, яка буде не карати, а кришувати. І кришувати, а служити і захищати. Оце перш за все. Це принципово. З цього ми починаємо. Це касається і курсантів, і офіцерів. Ми повинні з цього почати. Тому сьогодні ми починаємо цей процес. Він вже стартував в Києві, сьогодні в Одесі, зараз у Львові, потім в Харкові, Дніпропетровську. І вважаю, що ми будемо мати нову якість української поліції. Я радий, що зараз з нами і мер міста, і керівники міліції. Я думаю, що цю добру справу ми повинні робити разом. И тогда перехожу на русский язык. Тот, кто думает об Украине как о своей будущей территории, навеки об этом забудет. Потому что здесь будет другое качество жизни. Здесь будем мы, которые уважают себя, свой народ, свою власть, свою полицию. И мы это покажем. И очень важно, чтобы это мы показали для себя и для тех, кто остался пока еще на оккупированной территории. Чтобы они понимали, где порядок, а где безлад.